Доброго дня.
Доброго дня. Хотів сказати, висловити подяку організаторам за цей чудовий курс. Вважаю, що такі курси потрібно проводити з військовослужбовцями, ну, тому що вони нормально розгружають голову і, ну, люди страдають, в когось сильніша там психіка, в когось слабша, і, ну, нормально можна прийти в себе. Я вже не перший раз на такому курсі, то був трішки готовий до цього. Ну, мені дуже сподобалось, була така цікава подорож. Мовчання — це для мене щось нове. Така цікава подорож в своє нутро, в своє тіло, в свою голову. Да, відпочив, прийшов в себе, готовий працювати далі. Ну, вважаю, що дуже потрібно такі курси проводити. Да, і, ну, ще раз дякую. Дякую пані Наталії, Артему, всім, хто причетний до цього курсу, дякую. І бажаю вам всього найкращого. Дякую.